Перейменовувати вулицю Енгельса на вулицю Чорновола у п'ятницю зібралося близько півсотні черкащан. Ініціювали захід представники Ради опозиційних сил Черкащини. За словами організатора заходу Леоніда Даценка, рішення про перейменування вулиці Енгельса було прийнято ще 6 років тому. Проте теперішня міська влада просто його проігнорувала.
Як бачимо, на сьогоднішній день наша влада не виконала своїх зобов'язань перед громадськістю, не виконала наші вимоги, вимоги громадськості. І вирішили сьогодні об'єднана опозиція, що ми маємо приступати до акції прямої дії. Ми виготовили такі наклейки і сьогодні започатковуємо перейменування вулиці Енгельса на вулиці Чорновола, виконуючи волю наших черкащан.
За словами Леоніда Даценка, на виконання цього рішення у влади був час до 25 березня, до чергової чорноволівської річниці. Проте, так і не дочекавшись активних дій з боку влади, представники Ради опозиційних сил вирішили взяти справу у свої руки. Перейменування Енгельса на Чорновола розпочали з Черкаської райдержадміністрації.
Ця подія для нас, я гадаю, повинна бути святом. І всі черкащани повинні шанувати це свято, тому що дійсно свято, таких як Чорновіл, немає. І крім того, якби не вбили Чорновола, то Україна була б. Зараз України ще немає.
За 2 години активісти об'єднаної опозиції переклеїли таблички по всій вулиці. Також учасники акції зазначили, що цей рік вони проголосили не роком Євро-2012, а роком Чорновола. Наостанок представники об'єднаної опозиції запевнили, що на наступній сесії міської ради знову поставлять у порядок денний питання про перейменування вулиці Енгельса. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.